Саме зараз пані Анастасія повністю сконцентрована під пильним наглядом тренера-реабілітолога. Вона вчиться дбати про своє тіло.
У мене є проблеми зі спиною, тому я саме ходжу в реабілітаційний центр.
Сюди йдуть із конкретними проблемами і для профілактики, адже «Smart Move» – це єдиний у місті простір, де реабілітація і спорт поєдналися заради відновлення тіла з точки зору анатомії та фізіології.
Центр «Smart Move» – це комплекс реабілітації та розумного фітнесу. Це така золота середина між лікарнею та спортивним центром.
Індивідуальні та групові тренування проводяться виключно під пильним наглядом кваліфікованих тренерів-реабілітологів з профільною освітою.
Розумний фітнес – це тренування з розумінням свого тіла. Ми не женемося за навантаженнями, а вчимо людину рухатись правильно.
2 роки роботи і десятки вдячних клієнтів, а тепер новий етап.
Ми будемо відкривати філіал на Салтівці. Ось тому всіх запрошуємо на відкриття 19 жовтня. Буде дуже гарно, смачно та весело.
У місті, де стрес став частиною повсякдення, тут повертають не лише рухливість, а й спокій, бо розумний фітнес – це і про тіло, і про баланс всередині.